Так, ми сьогодні всі зібралися, щоб вигнати цю нечисту силу з села.
Да? А я думала, нам тут будуть гуманітарку роздавати.
Параска, ти карти взяла? Ой, дурна, забула я карти. Ну ёб твою мать, ну ти як всегда. Тьфу ти, блядь, на тебе надіяться.
О, отака ти гадалка.
А я й не гадалка, я ворожка.
Та хоч проститутка, це сенса не міняє, ти завжди все забуваєш. Я тебе теж позвала, щоб ти мені.
Тихо всім, тихо. Я не поняла, а де Галька?
Ой, Люся, я забула Галі сказати, що у нас збори.
А йопа мать, ну як всегда, треба по них ходить. Щас прийду.
Чуєш, а поки вона пішла, а ну закодіруй мені Володьку.
Галя, ну у нас же ж збори, йопа мать, де ти ходиш? Люся, що ти хочеш? <gasps> Як це тобі ще не розказали? Все село гудить, а ти не знаєш? А що я маю знати? Я в село не хожу, у мене внучка приїхала. У нас же ж тут нечиста сила ходить. Люся, ти що, знов з Тамаркою перебрала? Доброго дня, баба Люся. <gasps> А я вам казала, не пийте тої самогонки.